Добрий день, любі малятка, любі хлопчики й дівчатка. Радий, що ви до мене на подвір'я завітали, дідуся вшанували. Тож не будем сумувати, а будемо співати та весело грати. Починаймо чим скоріш, хай всім буде веселіш.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, малята, як пташечки розспівались, з бубнем веселим погрались. А зараз ще будемо грати, весну красну закликати. Зараз плескайте гарненько, весна з'явиться швиденько.
То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона. То весна прийшла на Україну, посміхніться, люди, це ж весна. То весна прийшла на Україну, до людей вітається вона.
Привіт, мої малята, і хлопчата, і дівчата. Рада знову бачити я вас.
Ой, весно, весно, що ж ти нам принесла?
Завітала з грою цікавенькою до вас. Принесла я вам тепло, пострибайте весело.
Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе. У цей святковий час всміхається до нас.
Принесла я вам струмочки, затанцюйте у таночку.
Струмочок, струмочок, в моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї.
Ось травичка молоденька, ніжки тупотять гарненько.
До вподоби пісенька всім, всім, заспіваєм пісеньку всім, всім. Кулачками стукаєм туп, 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 каблучками тупаєм туп, туп, туп.
Пташок зустрічаємо, мов крильцями махаємо. Принесла вам квіточки, присідайте, діточки.
Ось як квіточки ростуть вище, вище, на ніч спатоньки ідуть нижче, нижче, зранку сонечком встають вище, вище, на ніч спати знов ідуть нижче, нижче.
В небі вийшло сонечко, плескайте в долонечки.
Виглянуло сонечко, смутку вже кінець, пострибав, мов зернятко, перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Ось зі мною теплий вітерець, хто танцює з нами, молодець.
Хто відчув тут вітерець, руки догори.
Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить і відпочиває.
Молодці!
Яка цікава в тебе, весна, гра, дуже вже зраділа наша дітвора.
Дуже була рада з вами я пограти, та мені вже час в дорогу землю нашу прикрашати. Тож бувайте, діти, вам дарунок я лишаю ось ці квіти.
З весною не прощаємось, варениками та млинцями пригощаємось. До зустрічі, бувайте і діда не забувайте.